Згадати своїх знайомих прийшла студентка одного з полтавських вишів Софія Маслак. Дівчина говорить, що її друзі загинули в Ізюмі, що на Харківщині.
Я з Харківської області, і я знаю дуже багато дітей, яких вбила Російська Федерація. Так, я поставила ангелочка на стілець міста Ізюм. Я просто скажу, що знаю Марійку, якій було дванадцять років, Сергія сім років і Антон, йому було тринадцять років.
Хвилиною мовчання у Полтаві вшанували дітей, які загинули внаслідок російської збройної агресії. Зробили це з нагоди одноіменного меморіального дня, який відзначають четвертого червня.
четвертого червня в усій Україні відзначається День пам'яті дітей, які загинули від збройної агресії Росії проти України. Сьогодні кожен бажаючий зможе прийти, виготовити ангелочка та посадити його на той стільчик, який символізує місто, в якому загинули маленькі українці.
Для мене це дуже важливо, тому що я сама з міста Бахмут, і я поставила ангелочка саме на своє місто, тому що я бачила на власні очі, як відбуваються події. І я хочу, щоб кожна людина пам'ятала кожен день і вшановувала пам'ять, дев'ять хвилин зупинялася, просто мовчки постояла, тому що це важливо.
Щоб містяни могли вшанувати дітей, загиблих у Полтаві та інших містах України, організатори акції створили інсталяцію. До порожніх стільців з назвами міст люди можуть приносити квіти, іграшки, дзвіночки та паперові фігурки. Таких стільців встановили більше сорока.
Цей день – це такий важливий день, в який можна вшанувати цих дітей, тому що ці діти були чиєюсь надією, чиєюсь любов'ю. І тому ця хвилина мовчання – це спосіб показати, що ми про них пам'ятаємо.
Це не є якимсь, навіть є маленьким обов'язком кожного українця вшанувати тих, задля кого ми можемо тут жити, творити, мріяти, діяти. Ми також ще є дітьми, і якби не ті захисники, котрі вже помирають, загинуть у клятій війні, якби не ті дитячі душі, котрі також відлетіли на небеса, є тепер нашими маленькими охоронцями, ми б не могли би тут просто навчати і здобувати свою освіту.
Загалом до акції в пам'ять про загиблих дітей долучилися понад півсотні людей. Світлана Мостепан та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.